Мені оце інтересно, яка границя у этой кукурузы А Р вісімнадцять один К? Я думав, три штуки. Ні, нічого не три. Чотири штуки. <laughs> Ну, це краєвий, конечно, десь щось така вискочка по густоті. Ну, тут дальше воно видно, що воно посохло с помощью, конечно, увеличенной дозы этого гербицида. Так от. Тут трошки влажки було, влаги підтягнуло. Там багато воно присіло. Ну і тінь теж. Зайшов трошки від краю. Сорокове междуряддя. Тут три. Тут чересчур густо, то тут нема. Дальше тут по дві. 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 Там дві. Ну. В загальному по дві на сороковому міжряді. Це може молодою. Ну, у нас сніг, сніг і цей мороз може в вересні дати, то буде на корм свиням, на сало. Ну, по дві штуки. На сороковому міжряді. Тут видно такий переход. Тож різні городи. Хоп, і пішла. Город закончився, хоп, і присіла. Так от, ну тут я припалив мілодаром. Тут трава така пішла, що страх. І присадив її. Так, а це вже тут нісовського гібрида трохи попало. Тоже дві штучки. По дві. От нісовський не пам'ятаю, який там. Десь, мабуть, там є у відео. Все видно, де побалувався, два рази побризкав. Хоп. І такий переходик.
Зараз піду ще в Нісовський гляну. Покущу там, мабуть. В Нісовський, а тоді АР. Видно, що гербіцидом працював два рази, трави почти нема. Кукурузка. Тоже якась кукурузка метр п'ятдесят. Все, Нісовський. Він стартував швидше, ніж АР вісімнадцять один К. І розвиток був швидший. Ну, по цьому так от. Яке воно все зелене після дощика, красиве, сочне. Був би літом дощик теж по дві. На сороковому. Ну, тоже дві лізе. Ну, вряд ли воно успіє доспіть уже. Ну, там видно тоже по дві.